Подяка Господу, що сьогодні Він дозволив нам знову мати вечірні роздуми. Щодня ми сьогодні зупиняємось на таких перехрестях, на тих перехрестях, де відбувається якраз перетин волі Божої і моїх мрій, моїх бажань, того всього, що я сьогодні бажаю. І сьогодні від нас вимагають е, життя зробити вибір, бути по-твоєму чи бути по-божому. Що сьогодні вибираю я? Як монета має дві сторони, так само наше життя має дві долі. Ту, яку обираємо ми, і ту, яку сьогодні пропонує нам Господь. Ми можемо будувати різні плани на життя, <clears throat> можемо змальовувати різні е, свої мрії і все інше. Це непогано, це є добре. Але, але незалежно від цього завжди існує е, в цій картині воля Божа. Що ми сьогодні дійсно обираємо? І в чому полягає воля Божа? Слово Боже говорить, книга Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Дуже часто Божі наміри щодо людини сама людина розцінює як е, якесь зло для себе, як якісь обмеження, як те, чого, чого я не хочу. І е, наше єство взагалі воно не бажає погодитись з тим, що пропонує сьогодні Бог. І часом навіть розуміючи, що є воля Божа, е, що воля Божа є на добро для кожного з нас, ми все одно хочемо щось зробити своє, щось зробити по-своєму, піти іншою дорогою, звернути в, в інші двері, обрати інший шлях, по-іншому одягатися і все інше. І ми все бажаємо знайти щось по-іншому. І задаємось часто питанням, а чому Бог не благословляє мої плани? Чому Він не благословляє мої бажання? Чому Він не відкриває мені ті двері, куди я хочу зайти? Чому мої бажання не збігаються? І це всі чому їх є надзвичайно багато? Чому так, чому інакше? Чому Бог не благословив? Одне питання я б хотів покласти, запитати. Чи бачили ви замикання ось тих дротів високої напруги? Що відбувається в цей момент? Дуже сильно може заіскрити, і світло може пропасти. Ось те саме відбувається, коли два протилежні полюси з'єднуються. Тобто, коли наші бажання, а наші бажання ми далі будемо говорити, якими вони є, якщо вони є гріховними, і вони е, торкаються до Божої волі, вони мають замикання.
Чому так відбувається? Відбувається це тому, що, тому що це відбувається, ми приходимо до Бога своїми планами, своїми намірами і просимо у Бога, щоб Він їх благословив, такими, якими вони є. Чи може Бог їх благословити? Чи може Він дати дозвіл на те зло, коли Господь благословляє тільки добро? Ми читаємо у Якова четвертий розділ, другий вірш, він говорить: ви прагнете і не маєте, вбиваєте, заздрите і не можете осягнути, ворогуєте й воюєте, не маєте, тому що не просите, а просите й не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Ось чому Бог не благословляє наші наміри, тому що вони не на добро. А зло, ми знаємо, що Бог не може благословити. Неможливо поєднати наші плотські бажання і волю Божу в одне щось, в одне русло, в один напрямок. Це неможливо зробити. Що ж необхідно для цих, для поєднання цих двох компонентів? Апостол Іван в п'ятнадцятому розділі він говорить, сьомий вірш. «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки не забажали, просіть, і станеться вам». Тому якщо ми перебуваємо сьогодні в ньому, якщо ми живемо з ним, якщо наші бажання стають Його волею, якщо Його воля існує в нас і присутня в нас, то ми отримуємо від Бога зелене світло. Тому давайте, друзі, підведемо підсумок нашим роздумах. Бог не може благословляти ті наміри та ті бажання, які нам на зло, які можуть принести для нас смерть, які несуть відбиток гріха, які не на добро. І навпаки, Бог із задоволенням виконує все, чого ми побажаємо, так написано в Біблії, коли ми з Ним, коли Він живе в нас. Тож давайте завжди будемо проїжджати ці перехрестя на зелене світло. Тому що червоне світло – це той момент, коли Бог не благословляє наші бажання. Давайте скажемо разом з Ісусом Христом. Однак не моя хай буде воля, а Твоя. Амінь.